Всім привіт! Сьогодні шию пальто з двосторонньої плащівки на синтепоні. Одразу скажу, що шити буду по готовій викрійці з журналу Бурда з деякими змінами. Але про це більш детально вже при роботі з технічним малюнком і з самими викрійками. Зараз про тканину. Плащівка двостороння на синтепоні молочного кольору. У мене її такий чималенький відріз, оскільки я збиралася шити для себе пальто і ще одне на продаж. Одна й та сама модель, але різних розмірів. Обидві сторони цього матеріалу одного кольору, одного відтінку. Використання саме двосторонньої плащівки набагато полегшує процес розкрою, маємо менше деталей і, відповідно, сам процес пошиття. На каналі є робота по пошиву куртки з двосторонньої плащівки, до того ж двокольорової. Куртка справді двостороння і кишені в ній також на обидві сторони. Посилання на обидві роботи нижче в описі, як завжди. Зовнішні зрізи, а також припуски швів я буду обробляти гладкою плащівкою в тон. Кілька шарів вона складена і дає такий якийсь рожевий відтінок трошки. Ось така плащівка. І є в мене ще один відріз такої ж самої, але іншого кольору. Цей відріз вже на одне пальто. І так само гладка плащівка для обробки зрізів і припусків швів. Це я так просто показати, що є в наявності, оскільки коли закупляю тканини, то буває не можу втриматися, щоб не закупити більше. І модель журналу, по якій я буду шити пальто. Плащ, чиста класика, але дещо я буду змінювати. Технічний малюнок, які деталі мені знадобляться. Деталь пілочки, деталь спинки, рукава, комір і стійка коміра. Все решта не потрібно. На деталі спинки в мене не буде шва, спинка буде суцільно кроєна. І ось так приблизно має виглядати моє пальто. Кишені будуть в бокових швах. Якось я намагалася пошити пальто з кишенями в бокових швах, але там шви були зміщені назад, потім довелося все-таки робити прорізні. Тут я зроблю в бокових швах. Пальто на запах, всередині буде зав'язка, під пояс. Рукав подивилася як на фото на моделі, так і на викрійці довгий, тому я зроблю манжет під ворот. Що ще? Ну, в принципі, переходимо до викрійки, там буде все більш детальніше. Викрійка деталі спинки. Тут змін небагато. Деталь спинки, відповідно, деталь переда подовжую для себе на вісім сантиметрів, оскільки модель плащ, а у мене все-таки пальто. Лінія середини спинки. Червона лінія – це по журналу.
Оскільки спинка зі швом була злегка приталена, я вивожу пряму лінію від верхньої точки на лінію горловини і в точку на лінії низу. І продовжую на відповідну мені довжину. Синім кольором це вже моя робоча лінія. Ще один момент. Були в коментарях запитання, коли використовуємо викройку, особливо з бурда, спостерігається такий момент. Плечі занадто широкі, і коли вметуємо, вшиваємо рукав, буває важко його вметати, оскільки окат рукава здається занадто великим порівняно з проймою. Що я роблю? На сантиметр піднімаю лінію пройми по плечовому шву. Таким чином в мене і зменшується ширина в плечах, контрольну точку. З шириною в плечах це по-перше. По-друге, у нас збільшиться довжина пройми. Трішки піднімається вона по плечовому шву, отже, збільшується. І в такому разі буде легше вметати рукав, він сяде краще. Контрольні точки при цьому співставляємо. Спинкою розібралися, йдемо далі. Деталь переда так само подовжую на вісім сантиметрів, це як для мене. Піднімаюсь вище. Оскільки пальто у мене буде на запах, значить я маю додати більше ширини припуска на застібку. Згадуємо відеороботу на каналі «Застібка в жіночому одязі», розташування петель, пришивання гудзиків, а також припуск на застібку або ж півзанос. Оскільки в мене пальто на запах, я це розцінюю як двобортну застібку. До лінії середини переда додаємо сім-дев'ять сантиметрів, як для двобортної застібки. Ось вона фіолетовим, червоним це край борта по журналу. Я додала дев'ять. І провожу синім кольором лінію, паралельну лінію середини переда. І так догори, до перетину з верхньою лінією лацкана. Заміряю, наскільки вийшов назовні край лацкана. три з половиною сантиметри. Пишемо, щоб не забути. Так само, як і на спинці, піднімаю лінію пройми по плечовому шву. Деталь коміра. Зовнішній зріз по журналу, злегка фігурна лінія. Я вирівнюю. І оскільки лацкан у нас збільшився на три з половиною сантиметра, додаю до зовнішнього зрізу так само три з половиною сантиметри.
З коміром це поки ще не всі зміни. По журналу комір на відрізній стійці. Я ж хочу зробити суцільно кроєний. Стійка має злегка таку фігурну форму, тобто вона не однакової ширини, але в середньому це два сантиметри. На цих два сантиметри я і зроблю суцільно кроєну стійку. Продовжую лінію середини викрійки коміра або ж лінію згину. Відкладаю два сантиметри по всій лінії зрізу. Заміряю довжину нижнього зрізу стійки і так само відкладаю тут. З'єдную з крайньою точкою з плавним переходом. Синім контуром це вже мій комір. І ще зовсім трошки з викрійками. Оскільки викрійки в основному подані на зріст сто шістдесят вісім сантиметрів, але середній зріст сто шістдесят — сто шістдесят два, що робити з викрійкою? Як я це роблю? При розкрої я не даю припуски на лінію горловини і лінію плечового зрізу. Враховуючи те, що на шов припуск у мене піде один сантиметр всього. Як на деталі спинки, так на деталі переда, на пілочці. І так як в мене борт у вигляді лацкана, припуск не даю по верхньому зрізу лацкана. При цьому роблю невеличку корекцію пройми, оскільки там сантиметр піде в шов, від нижньої точки пройми опускаюся на цей самий сантиметр, щоб зберегти довжину лінії пройми і гарненько сів рукав. Ось це буде моя робоча лінія. Спинка і так само пілочка. Зайве можна зрізати. Для себе помічаємо, щоб не забути, тут без припуска, без припуска. Ну, це чисто мій підхід. Можете спробувати, можливо, вам сподобається. Без припуска. Є. Що це, зрештою, нам дасть? По-перше, зменшиться довжина або висота спинки, як на нижчий зріст. І виріб краще сяде в зоні плечових швів. Не буде так нагромаджуватися, наповзати наверх. З цим розібралися, і деталі рукавів залишаються без зміни, так як є. Я так бачу, що робота займе трохи часу. Я маю на увазі саме вже готову публікацію відео роботи. Поки технічний малюнок, поки викрійки, ще розкроїти і зібрати пальто. Тож роботу я розділю на дві частини. Це перша, і в наступній вже розкрій і саме пошиття. Кого цікавить продовження, зустрінемось в наступному відеоролику.